Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, шановна поетична родина! Мене звати Ольга Киця. Сьогодні щиро дякую за те, що сьогодні мені випала така змога вийти до вас у прямий ефір, що мені випала така змога сьогодні зробити трішки е, такого дуже доброї, трошки е, такої справи для наших Збройних сил України. Зараз, поки з'явиться хтось в ефірі, тому що не бачу, щоб ще хтось з'явився, я швиденько е, закріплю в коментарях свій збір. Так, зараз спробую закріпити збір одразу. Так, я закріпила в коментарях свій збір. Розповім трішки про е, збір. Е, я займаюся волонтерством не так давно, з, з кінця десь з вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, але за цей час вдалося зробити дуже багато добрих справ. Щиро дякую своїм друзям за те, що завжди допомагають, за те, що, за те, що завжди донатять, за те, що підтримують наші Збройні Сили України. За цей час ми придбали для хлопців, пишіть посилання, так, для, за цей час ми придбали для хлопців декілька зарядних станцій для різних бригад, таких як шістдесят сьома для сто двадцять третього батальйону сто тринадцятої бригади територіальної оборони Куп'янський напрямок, для п'ятдесят сьомої бригади. Також дуже багато чого таких дрібниць, наприклад, як відправили дуже багато коробок тепла з різними продуктами, з різними, з чаями, з зігрівайками, з термохімічними грілками для наших захисників. Також маскувальних сіток придбали, зробили дівчатка. Я закуповувала частіше матеріали для маскувальних сіток. Однією з такої, з таких найбільших зборів, що ми робили, це придбали автомобіль для двісті п'ятдесятого центру інженерної підтримки, в якому служить мій брат. Ми придбали автомобіль, полагодили його, також хлопцям ми закупили дуже маскувальних сіток, і все це поїхало для, до наших захисників. Щиро дякую дівчаткам з цієї групи «Поетична родина», адміністраторам, що зробили ось таку дуже цікаву рубрику, тому що разом ми сила, разом у єдності наша сила, і разом ми можемо зробити насправді дуже багато чого. І дуже класно, що поезія допомагає збирати величезні суми коштів, і поезія допомагає об'єднувати людей. І хочу щиро подякувати всім, хто вірить, хто не втомлюється, хто не опускає руки. Бачу, дівчатка під'єдналися, Віолета Кравченко, Слава Слободян. Це ті дівчата-волонтери, з якими ми давно товаришуємо у Фейсбуці, які роблять дуже величезні справи для нашої країни, для наших захисників. Хочу сказати, що ця весна, на жаль, вона є такою е, дуже бентежною, тому що наші, е, наші, нашим хлопцям на фронті дуже сильно тяжко. Е, нас кожного дня обстрілюють ракетами наші такі зловісні сусіди, але ми тримаємося, ми вистоїмо обов'язково. Перемога буде за нами, і ми не повинні втрачати віру в те, що перемога буде все ж таки за нами, тому що наша віра, наша підтримка хлопцям необхідна на фронті так само, як і наші донати, і наша допомога, тому що вони роблять все заради того, щоб ми змогли прокинутися вранці, щоб ми змогли заварити цієї кави, попити, за те, щоб ми змогли поцілувати наших дітей і побачити посмішку на їхніх вустах. Наші захисники роблять все можливе і неможливе заради того, щоб ми жили у вільній незалежній Україні. Перший вірш хочу прочитати, він називається «Непідкорена». Це вірш про нашу Україну. Вона справді є непідкореною, тому перший вірш для вас називається «Непідкорена». Непідкорена, все ж тримається, хоч розстріляна і зґвалтована, десь розіп'ята, не схиляється, під руїнами не зруйнована, не збіднішала, хоч обкрадена, пошматована і розтерзана, замінована та не втрачена, рідним прапором підперезана. Десь затоплена, десь обстріляна, хоч сполохана та не злякана, десь розорана, не засіяна, піднімається і заплакана. Десь замучена, без свідомості, десь розкопана, десь засипана, та не втратила віри й совісті, хоча танками вся розтріпана, не поділена, окупована, нагло видерта і оббріхана, під руїнами не зруйнована, колисковою заколихана, не підкориться, не зламається, найсильнішими обдарована, мужньо бореться, не спиняється, воля вишита, закодована. Дай Боже, щоб наша Україна стояла і далі, і вона зможе стояти, якщо в неї будуть, буде, буде ось такий, ось такі Збройні Сили України, ось такі хлопці, дівчата, і буде надійний тил, тому що лише разом ми зможемо здобути перемогу. Знаєте, ми не маємо права залишити цю війну для наших дітей, залишити цю війну нашим наступним поколінням. Ми повинні працювати, працювати далі і цю війну завершити прямо зараз, щоб вона не залишилася нашим дітям. Хочу наступний вірш прочитати. Він мій один з, він такий простенький, але він один з моїх найулюбленіших віршів. Він теж про Україну, він називається «Що для мене значить Україна?». Тому що, я думаю, для кожного з нас Україна відкрилася зовсім по-іншому після цього повномасштабного вторгнення, після цієї війни ми з вами почали любити нашу країну набагато, набагато сильніше і бачити те, що ми раніше не бачили. І ми відкрили кожен у своєму серці ось ту таку любов, справжню любов до нашої країни, яка, можливо, раніше колись і спала, але зараз ми з вами відчуваємо всі ось те, що Україна – це наш дім, тому що зараз є змога виїхати кудись за кордон, жити десь там, але багато з нас зробили свідомий вибір залишитися саме на своїй землі, залишитися саме у своїй країні, тому що ріднішої і кращої країни, ніж Україна, я думаю, немає, напевно, ніде у світі. Наступний вірш «Що для мене значить Україна?» А що для мене значить Україна? Це рідний дім, це батьківська земля, історія та мова солов'їна, яка до нас лунає звіддаля. Це літописці, козаки, гетьмани, зой кріпаків на панському дворі, їх боротьба і дзвін тяжких кайданів, чумацький шлях від ранку до зорі. Це дзвін козацьких шабель за свободу, це гайдамацький посвист, їхній дух, це боротьба незламного народу та звільнення від гніту та недуг. А що для мене значить Україна? Це наша в ній історія, життя, це найцінніша рідна батьківщина, щасливе для дитини майбуття. Це древній Київ, це Дніпро широкий, бурхливі води, гори та степи, це ліс густий, вечірній його спокій, це жовте поле, зв'язане в снопи, це синє небо, запашне колосся, ромашки білі, волошковий цвіт, стрічки, які вплітаємо в волосся, це наш із на... з вами неповторний світ, це вишиванка, мамина молитва, це камуфляж на втомлених бійцях, це прапори, прострелені у битвах, дитячі очі, де панує страх. Оце і є для мене Україна. Це ми і наші діти та батьки. Це ті міста на сході, що в руїнах, але незламні люди навіки.
Будь вільною назавжди, Україно. Усі стежки ведуть до тебе знов. У нашім серці ти живеш єдина. В боях ти бачиш відданість й любов. Цей вірш мені дуже подобається, тому що справді, що вся любов до нашої батьківщини зараз на полі бою, зараз тут в тилу, у нашій такій потужній підтримці нашим Збройним силам. Сьогоднішній збір, який я, який я закріпила в коментарях сьогодні, теж в мене дуже великий збір, це збір для сто двадцять третього батальйону сто тринадцятої бригади територіальної оборони. Хлопці стоять на Куп'янському напрямку, їм зараз потрібно дуже багато чого придбати, але головна ціль в мене буде поки що тепловізор, але там хлопцям потрібно дуже багато, вони попросили і аптечки, турнікети, тепловізори, прибори нічного бачення, коліматорні прицели на автомати, павербанки, зарядні станції, тому що дуже багато чого зараз ворог проривається на Харківщині, і в хлопців дуже багато чого було просто знищено в боях, або втрачено, або деякі речі в них просто згоріли в бліндажах, тому нашим захисникам необхідна допомога, допомога і якнайшвидше. Сьогодні буду проводити розіграш також у себе на сторінці, будемо розігрувати чудові віночки, такі для дівчаток, обручі віночки. Дуже дякую людям, які мені допомагають, присилають дуже багато лотів різних для цих зборів, тому що вони, ми проводимо розіграші, різноманітні лотереї, розігрували, розігрували недавно гільзу декілька днів тому, і хлопці прислали з фронту. Це допомагає збирати кошти. Таким чи іншим шляхом ми збираємо кошти, збираємо донати для наших захисників, щоб допомагати нашим нескореним хлопцям, нескореним нашим українцям. Дуже дякую, гарно, дякую за ваші коментарі. Дякую, що підключаєтеся, дякую, що допомагаєте. Наступний вірш хочу прочитати. «Нова весна» називається. Цей вірш я написала, він мене, знаєте, надихнув в конкурс «Весна підійме келихи тюльпанів». І ось вийшов такий чудовий вірш про нашу весну, про те, що потрібно жити і не здаватися, тому що після такої похмурої зими завжди настає весна. Після ночі завжди настає ранок, і ми повинні жити, триматися, боротися далі, не здаватися і вірити в те, що все буде добре, але віри однієї замало, ми потрібні, нам потрібно робити все, щоб ця перемога все-таки настала.
Нова весна. Розсіюється марево туманів, де паростки очікують на поклик. Весна підійме келихи тюльпанів, відчувши ніжність сонечка на дотик. Наперекір страшному сьогоденню вона потоне в морі буйноцвіту. Шукатиме у кольорах натхнення і звільниться з-під неживого гніту. Весна одягне віти в білі шати, росою вмиє свіжоспілі трави. Вона не хоче цю красу втрачати, тому розквітне, та не для забави. Життя в землі відродить тої ж миті, і навіть там, де випалили щастя. Не дасть вона себе цьогоріч вбити, не дасть усе поглинути напасті. Вона цвістиме рясно, як ніколи, сплете вінок із синьо-жовтих квітів, одягне сукню, вишиту до поли, і знову буде аж до літа жити. Розвіє сизе марево туманів, у гості перемогу знов запросить. Весна підійме келихи тюльпанів і в небо скаже: зупиніться, досить. Дай Боже, дуже хочу, щоб настав нарешті мир, наша перемога, щоб наші діти дивилися в небо і не шукали ракети. Хай буде весна, так, пані Світлано, хай буде весна. І лише радісна, щаслива і весела. Наступний вірш хочу прочитати, він називається «Він її цілував на прощання». Цей вірш е, я присвятила е, тим е, жінкам, які поїхали за кордон і залишивши своїх чоловіків е, тут, в Україні. І це навіть не присвята, це розповідь про те, як розбивають, як буває, що розбиваються сім'ї, коли ця, до чого призвела ця війна, що розбиваються сім'ї, коли дуже довгий час вони в розлуці і коли томляться від війни і від всього, що відбувається в Україні. Цей вірш мене надихнуло написати справжня історія. Така історія кохання, яка, на жаль, закінчилася не дуже добре, розпадом сім'ї. І ось я написала такий вірш, тому що справді ця війна розлучила дуже багато сімей, дуже багато жінок і дітей вже не повернуться назад в Україну. І це також ще одна така велика трагедія, до якої призвела війна. Вірш називається «Він її цілував на прощання». Так, зараз.
Він її цілував на прощання, не вустами, а тільки очима. Розчинилося їхнє кохання кілометрами сизого диму. Він у війську, вона за кордоном. Він з цигаркою та автоматом, а вона йде британським пероном. Свою долю в Європі шукати. В нього рани на тілі та серці. Від контузій пульсує у скронях, за два роки розтоптані берці і сліди від вогню на долонях. А вона одягла нове плаття, і до нього красиві підбори. Її серце нарветься на шмаття. Десь далеко лишилося горе. Він стирає з обличчя багнюку кров з-під нігтів бійця побратима. Завмирає від кожного звуку, коли смерть нависає над ними. А вона підфарбовує губи. У валізу обручку сховала. Хтось підвіз до шикарного клубу. Ця розлука сім'ю зруйнувала. Він змінився, його не впізнати, і вона стала зовсім чужою. На війні він забув, як кохати, бо вмирав після кожного бою. А вона вже й не мала потреби лікувати поранену душу. Їй такого кохання не треба. Щось нове це минуле заглушить. Він її цілував на прощання, не вустами, а тільки очима. Ця війна убиває й кохання. Два світи утворились між ними. На жаль, таких історій багато, але будемо вірити, що більшість історій наших закінчиться хеппі-ендами, що наші дівчата, жінки повернуться назад в Україну і будуть тут будувати своїми коханими щасливе майбутнє, будуть будувати Україну. Наступний вірш, який я хочу прочитати, я його присвятила нашим авдіївським титанам. Це хлопці, які написала цей вірш десь у п'ятнадцятих, напевно, п'ятнадцятого, чотирнадцятого січня, не пам'ятаю точно, дати немає, коли наші хлопці виходили з Авдіївки в підтримку нашим авдіївським титанам.
Називається він «Авдіївські титани». Тому що наші захисники справді титани, вони іноді дивишся, що як вони можуть вистояти в, таки, в такому пеклі. Але, друзі, не забуваємо допомагати нашим хлопцям, які б вони не були титани, але вони з плоті, вони всі живі, і їм їхні рани дуже болять. І ми повинні бути їм надійним тилом, надійною підтримкою, і не лише фінансовою, але і, і завжди їх підтримувати морально, вірити в них, і вони це дуже відчувають. Можливо, коли телефонують до вас військові знайомі, просто поговорити, вислухайте їх. Їм це справді дуже необхідно. Можливо, в той момент ви є єдиною людиною, якій вони хочуть розповісти те, що болить, те, що у них є на душі. Тому ми повинні стати надійним таким тилом і надійною підтримкою для наших захисників. І я вірю, що дуже багато в нас є свідомих українців, які свідомих, які саме так і роблять. Наступний вірш «Авдіївські титани». Вже стільки міст, зруйнованих на сході. Там пекло люте вийшло з-під землі. І сатана царює на свободі, вершать його накази москалі. Там кожен метр убитий божевіллям, з життя змішались в темряві руїн. Щасливі миті вирвані з корінням на декілька наступних поколінь. Авдіївка сьогодні мов примара. Димлять будинки, вулиць вже нема. Від кожного ворожого удару здригається розлючена зима. Куди не глянь, там згарище та попіл, зруйнований колись квітучий рай. За обстрілом лунає знову обстріл, плюс-плюс летить цесаушка, лягай. Стоять титани, не бояться грому, де замість вулиць звалище сміття. Літає фосфор та авіабомби, полюють орки на людське життя. Та наших не вдається їм зламати, бо Зе Се У гартовані вогнем. Авдіївських титанів не злякати, вони сіктимуть ворогів мечем. Свобода в тілі запеклась навіки, а в поглядах живе нестримна лють. Тут місяці вже збилися із ліку, бо замість снігу кров гарячу п'ють. Титани все ж тримають наше небо, у пекло відправляючи орду. Гарячий попіл струшують із себе і далі мужньо в бій новий ідуть. Латають знову незашиті рани, з вогню та диму постають вони, нескорені авдіївські титани, нові герої на шляху війни.
Ось такий от вірш, друзі, тому що наші хлопці справді нескорені, такі, вони мужні, дуже мужні. Я не знаю навіть, скільки в них вистачає сили триматися ось там, тому що спілкуюся з військовими майже кожного дня, і мене просто не вистачає інколи. Я сижу, плачу від того, що вони розповідають, а вони говорять, все буде добре, ми вистоїмо. Заради того, щоб ваші діти сміялися, ми все здолаємо. Нічого, що там вісім, наприклад, осколків в тілі, що десь розідрана нога, так що дуже важко ступати через те, що там майже не працює рука. Не чують, не чую на одне вухо, але все одно вони говорять, що ми ж стоїмо, ми не здаємося, і ми не будемо здава... ми не, не можемо здатися заради того, щоб Україна жила, наше майбутнє, наше майбутнє було у вільній, незалежній Україні. Хочу прочитати наступний вірш, він називається «Її ім'я Україна». Мені він дуже подобається. Це такий вірш, не знаю, він мене надихає завжди. От коли я його читаю, мені, мені самої з'являються сили. Хочу прочитати, називається «Її ім'я Україна». Країна вогнем палає і дихає чадним димом. Поранена шкутильгає та кров зафарбує гримом. Тендітна, мов та билина, і сильна, немов титани. Ім'я її – Україна. Не вдягне вона кайданів. Незламність собі плекала десятками довгих років. Із волі тризуб скувала молитвами всіх пророків. Вдягла камуфляж на тіло із прапором на шевроні. Хоч серце вогнем боль горіло, не стало від болю чорним. Тут воїни Прометеї, борці за свободу й волю. На сході кругом траншеї війна так малює долю. Пописане синє небо. Ракети шляхи проклали, ні лісу нема, ні степу, усе кати зруйнували. В боях з нами отамани змінили шаблі на танки. По той бік бридкі тирани збирають свої останки. А ми одягнули берці. Такими і є герої. Щоб знищити віру в серці, не знайдуть такої зброї.
Країна стоїть, мов скеля, вона в маскувальних сітках, та шлях свій вінками стеле на сході лиха сусідка, а наша, мов та билина, і сильна, немов титани. Її ім'я Україна, що з попелу знов постане. І тільки так ми постанемо знову і розцвітемо, роз, розквітне наша країна синьо-жовтими кольорами від сходу до заходу, від півночі до півдня. Розквітне синьо-жовтим, буде наш прапор майоріти над кожним містом і селом нашої неньки України. Час добігає до кінця. Дякую, друзі, за те, що долучилися до ефіру. Щиро дякую вам за вашу допомогу, за вашу віру, за вашу підтримку наших Збройних сил України, за ваші донати, за ваші небайдужі серця, за вашу поезію. Тому що е, я раніше не думала, що творчість так може об'єднувати, що так вона може надихати, надихати інших, творити, робити щось, не, не сидіти, склавши руки. Тому хочу сказати, що єднаймося, єднаймося і допомагаємо, тому що лише в наших руках наше майбутнє, і в наших руках майбутнє наших дітей. Тому що, е, скажу, якщо нам болить за наше майбуття, то в нас лише є одна дорога – допомагати. Кожному дякую за цей ефір, дякую за ваші коментарі, дякую, що долучилися, дякую дівчаткам, що дали змогу сьогодні бути з вами в онлайні. Дякую за таку ранкову каву для наших захисників. Гарного всім мирного і тихого дня. Думаю, ще побачимося, почуємося не один раз. Гарного всім дня, все буде Україна!